Три. Чотири. Хлопчики встали з землі, вона холодна. П'ять. Молодець. Все все є. Левченко Луцанич. Готовий?
Да.
Оп! Раз. Два. Три. Чотири. Добре. Луцанич Машкаринець. Готовий? Оп! Чи Машкаринець правильно? Машкаринець. Ну тут не поставили наголос просто, тому я ставлю на яку вже зручніше. Добре, ще двічі, ще двічі. Останній. Добре. Машкаринець Нергеш. Готовий?
Це негр. Негр.
Це хто у нас біжить?
Машкара.
Добре.
Дальше йде негр.
Готовий? Оп!
Ще правильно негр.
Нергеш. У мене написано Нергеш.
Ну він негр.
Ну, це ти знаєш, що він Негреш, а в мене написано Нергеш.
Він негр. Для мене він взагалі негр.
Ще двічі, ще двічі. Добігаємо в центр. В центр забігаємо, не забуваємо. Добре, останній. Добре. Нергеш Пловайко. Готовий? Оп!
Право.
Два.
Нормально, давай.
Три.
Брати, ти перший.
Чотири.
Сюди, до мене, до мене.
Добре. Пловайко Рижиков. Вам поклади, будь ласка, ту синю. Ага, дякую, синочок, дякую. Готовий? Оп! Добре, добре, молодець. Хорошо. Добре. Добре, три. Добре, добре, розвертаєшся. Чотири, браво, останній. Останній просто. Вибігай просто, просто. Браво, молодець.
Рижиков Стефанишин. Готовий? Готовий? Оп! Раз. Два.
Тут, тут, там, де мій голос, давай.
Три.
Тут, там, де, там, де Вова.
Чотири.
Тут, тут, там, де Міша.
Добре, єсть.
Є, є, є.
Стефанишин Суханов. Хлопчики, будь ласка, не підказуйте, він має сам орієнтуватися. Готовий? Оп! Раз. Сам дивись. Два. Три. Чотири. Добре, єсть, єсть, п'ять, молодець. Суха, е, Суханов, Суханов Туз. Готовий? Оп! Два. Три. Чотири. Добре. Туз Хранюк. Готовий? Оп!